Пам'ять українців, учасників бойових дій на територіях інших держав, вшанували в Коломиї. Мітинг панахиду провели біля меморіалу загиблим українцям в Афганістані. Адже п'ятнадцятого лютого – день виведення військ з Афганістану. І до війни з Росією найбільше ветеранів у нас, власне, було афганців. Нині чимало з них боронять вже рідну Україну від окупанта.
Все далі і далі ми відходимо від тої страшної дати. Сьогодні тридцять шість років минає, як ми покинули землю Афганістану. Тої невизнаної війни. Що зробиш? Молодість наша проходила не під нашу волю. Нами керували, нас посилали, ми виконували свій обов'язок. Хто би що не казав. Була одна держава, стала друга. Служимо другій державі і будемо служити нашій незалежній ненці України.
Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас.
Боже, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.